Всім привіт! Не так давно виявилось, що у Зімкіфи з Азларом є родичі в Єгипті. Ну а може, Азлар просто там колись відпочивав. І як наслідок нам представили нового героя – Левицю Сехмет, героя п'ятого сезону. Стародавні єгиптяни шанували Сехмет як богиню війни. Вона уособлювала руйнівну силу сонця і вважалось, що її дихання створило пустелю. А ще Сехмет була покровителькою цілителів та лікарів. Ім'я її перекладається як «могутня». Тож давайте подивимося, що наша сьогоднішня героїня відповідає своєму сильному імені. Погнали! Це в нас червона п'ятірка класу монах зі швидкою маною. Вміння доволі просте і зрозуміле, без всяких перепідвипідвертів. Сехмет шотер, який б'є чотириста п'ятдесят відсотків ціль і лікує всіх союзників на сорок відсотків від нанесеного урона. Належить до сім'ї сонця і має шанс осліпити і підпалити ворога, який в неї ультанув, а ще при активації свого вміння може нанести сімдесят відсотків урона всім ворогам і зрізати їм атаку на три ходи. Картку розібрали, треба аналізувати. чотириста п'ятдесят урона для шотера в сучасних реаліях доволі середня цифра. Трошки більше показників Магні, але значно менше, ніж у Ліани. Та це на перший погляд, адже, як ви можете бачити, атака Сехмет значно вище, тому і урон буде проходити плюс-мінус такий же, хоч відсоток прописаний менший. А якщо спрацює бонус вміння, то герой вдарить ще сімдесят по всіх, і для цілі це вже буде п'ятсот двадцять, що дуже і дуже солідно з такою атакою. Та не забуваємо і про відхил сорок відсотків від нанесеного урона. Це дає можливість не брати хіла в команду, адже Сехмет собі об'єднує і шотера, і лікаря, що робить її доволі бажаним персом. Тому давайте подумаємо, де її використовувати. Я колись говорив, що проти шотерів в захисті, але цей герой самодостатній і може збільшити живучість команди, наносячи при цьому гарний урон. Тому цього разу все ж визнаю, що Сехмет в обороні виглядатиме непогано, хоч вона і шотер. Клас монах дасть можливість ігнорувати всю гидоту, яка може зашкодити і вдарити сильно і точно, а в захисті це спрацьовує доволі часто. Оптимальна позиція – правий кут, бажано, щоб перед нею ультував якийсь бронеріз. В команді атаки Сехмет без питань заграє круто, причому може закрити вакансію хіла, що дозволить вам взяти більше атакуючих персів. Єдине, що варто обговорити в цьому режимі, це зв'язки, адже для максимального відхилу треба і максимальний урон. Тому в ідеалі потрібні або бронерізи, або бафери, ну або і ті, і ті. Відмінно виглядатиме в парі з Мар'яною в костюмі. Також цікаво буде побачити їх з Імкіфою, адже якщо ви будете використовувати Сехмет як лікаря, то її родичка може бути клінером, бафне атаку, а за рахунок зв'язку стихій теж дасть трошки відхилу. Сама єгиптянка в чотири один, два два один чи веселці теж заграє спокійно, але головне пам'ятайте, що більший шот дає більший відхил, і команду підбирайте відповідно.
На титана теж можна брати, атака дуже висока, тож якщо маєте вільний слот, спокійно ставте Сехмет. Після стихійного і звичайного бронерізів та пари баферів, камінчики від неї перетворяться на валуни. На івентах більш корисні все ж масовики, та й відхил не завжди потрібен, тому в цьому режимі її використання вже менш актуальне. Емками качати треба лише в атаку. Чим сильніше Сехмет вдарить, тим більше користі принесе команді. Розліму також безумовно варта. Загалом герой вийшов гарний і доволі універсальний, тож якщо вам пощастило її спіймати, можу лише привітати. Качайте, і нехай Сехмет вам допомагає перемагати. Оцінки надалі я виставлятиму за восьмибальною шкалою, думаю, її вистачить. Нагадую, що це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі не хочу вам нав'язувати, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Української імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою і лише перемог всім нам!